Віта є інформаційною партнеркою, вона власниця онлайн-журналу «Українки». І що цікаво, що вона колись працювала, у нас дуже багато сторітелінгу є від Віти про її початок кар'єри. Я його дуже люблю, тому що це, знаєте, такий щасливий випадок, завдяки якому вона почала свою кар'єру. Потім воно понеслося у Наталі. У Наталях вона була редакторкою політичних питань, потім навчання, потім Віта подумала, а може я зроблю свій власний онлайн-журнал. Зараз вона підтримує свою команду, створює багато сторітелінгу з різними компаніями. До речі, можемо створити з нашими чудовими жінками, які зараз працюють і підтримують свої команди. І Віта розповість, чим займаються наразі українки, які охоплення в неї. І це така, знаєте, я завжди відчуваю, що інформація – це їжа для нашої духовної сфери. І стільки таких гарних публікацій про історичних персонажів, про наших сучасниць. І вони з перших днів війни дійсно підтримували велику кількість жінок. Тобі слово, Віто.
Дякую дуже. Чи добре мене там чути, бо посиділа ззаду і знаю, що там треба або мікрофон тримати дуже близько до губ, або дуже голосно говорити. Сподіваюся, що мене чути. Я хочу подякувати Оксані за... Мене німб ще тут не видніється на фоні цієї красивої люстри. Та, дуже приємно завжди чути, особливо від колеги, яка має такий самий великий досвід роботи з медіа, з корпоративними медіа, з такими талановитими, як ви, людьми. Я взагалі дивуюся, як ця мініатюрна пані з року в рік. Я вже жартувала, кажу, Оксана прожила, провела, прожила і провела стільки, перепрошую, урядів, компаній, змін менеджменту в топ-компаніях, з якими вона працює вже чимало років, ковід, війна. Сподіваюся, що найближчий наш план – це вже перемога. І наш святковий бізнес-форум вже буде, дай Бог, наступного року, за традицією раз на рік, правильно, Оксана, я пам'ятаю, і вже буде у нас під знаком дуже приємним. Хоч послухали всі пана Пекара і розуміємо, що деякі реалістичні моменти теж треба враховувати. Отож, мене звати Віта. Я дійсно дуже багато, колись мені здавалося, що стільки не живуть, мої 20 років, <laughs> що за свої 20 років роботи в медіа стільки всього спробую. Зараз дійсно я працюю і очолюю, власне, жіноче онлайн-медіа, тут у нас багато дівчат. І, в принципі, тема моя заявлена на цьому форумі звучала таким чином, що нам потрібно, як там, підгляну, А і що я там поумнічала? Навчатися жити повноцінним життям, припинити чвари і працювати на перемогу. А хто читав взагалі назви в формі, <laughs> по таймінгу? Приємно. Ця фраза мене навіть трошки, коли ми з Оксаною думали над темою, про що говорити, і ця фраза мені здавалася навіть дуже такою загальною, здавалося, що її будуть сприймати як якусь таку красиву загальну фразу. А насправді вона все-таки ґрунтується на трошки, можливо, сумних, але реалістичних фактах. Ми як медіа, ми постійно моніторимо, так само як ви, комунікаційники, настрої, запити, потреби ваших клієнтів. Так само ми моніторимо нашу аудиторію. І для нас головний інструмент, якщо у вас це внутрішні опитування, різноманітні там акції, маркетингові дослідження, для нас головний орієнтир – це Google і Google запити. І от, на жаль, за останній рік ми по своїх читачах і по своїх відгуках, по своїх кліках на наш сайт і на наші публікації бачимо три такі основні тенденції, які, можливо, будуть вам також цікаві, або ви зможете перекласти їх на свою діяльність і свою аудиторію. Перший пункт, от, скажімо, перша складова моєї умовної доповіді, виступу зараз, так, це те, що ми мусимо навчитися жити, повертатися, жити до нормального життя в умовах війни. Якщо ми дійсно, як сказала Оксана, ми не припиняли діяльність, не завмирали ані на день з 24 лютого, і рівно 24 лютого ми всі прокинулися і почали писати там інструкції для наших читачок на сайті, що робити, якщо обстріли, якщо артилерійські обстріли, якщо окупація, якщо виїзд і таке інше. І напевно, перший рік війни, зараз у нас вже майже другий, перший рік війни, все, що стосувалося військової теми, особливо багато ми писали про жінок-військовослужбовець, про жінок-ініціаторок різних волонтерських, військових, гуманітарних допомог. Це все у нас упродовж року набирало найбільший клікабельність, найбільшу відвідуваність у цій статті. І неважливо, де ми це публікували, звідки йшов трафік, чи з Фейсбуку, а це в нас основний напрямок трафіку, чи органічний пошук через Google. Зараз, упродовж останніх там півроку так точно, це найнижче за клікабельністю статті. І це, з одного боку, об'єктивна реальність нашого часу, це те, про що, в принципі, дуже акуратно, але все частіше говорять, що і з одного боку ми повертаємося до, вже якось ми призвичаїлися до нинішнього життя в умовах війни. І частково це втома від постійного такого інтенсивного потоку інформації, пов'язаного з війною. Це якась, ймовірно, і захисна реакція наших жінок, читачів Передусім, і це також впливає і змушує нас, як медіа, і я думаю, вас, як людей, які працюють з клієнтами і з аудиторією, теж над цим замислюватися. І от упродовж з весни, скажімо так, цього року ми почали значно більше додавати в наш контент інформацію, яка пов'язана з нашими простими жіночими радощами. І це спрацьовує, ми дуже боялися, скажу чесно, що це буде працювати як хейт не на часі, умовно кажучи, там в нас бої під Бахмутом жахливі, а ви там висвітлюєте, де купити українські там черевики на весну. От. Але тим не менше, на щастя, наші такі побоювання виявилися марними, і це дійсно ми побачили важлива така тенденція, що люди, живучи і сприймаючи війну як вже даність нашого буття, намагаються повертатися і облаштовувати життя в таких умовах. Другий момент і друга тенденція, яку ми помітили, завдяки, знову ж таки, нашим опитуванням, нашим Google-аналітикам і спостереженням по тематиці, це теж, про що я другий в мене пункт – припинити чвари. У нас перший рік під Фейсбуком, у нас дуже потужна сторінка в Фейсбуці, закликаю підписатися, Українки онлайн або Українки медіа, у нас майже 50 тисяч підписниць, чиста органіка, ми жодного разу себе не рекламували, не просували. У нас не було впродовж першого року, у нас не було жодного негативного коментаря, у нас не було жодного приводу, навіть коли ми ще згадували про щось російське, там з культурою пов'язане з якимись героями, можливо, у нас не було жодного коментаря, погане слово на букву «С», яке всі знають, <laughs> але всі виховані дівчата соромляться сказати, у нас не виникало жодної негативної дискусії. Зараз, от вчора ми, наприклад, написали про Остапа Вишню. Хто знає, що у Остапа Вишні була, наприклад, другий шлюб, дуже велике кохання, його друга дружина була від нього молодша, вони там покинули одне одного, вони були, коли зустрілися, вони були одружені, там в них був такий шалений, спочатку прихований роман, і тим не менше вони одружилися, і вона його 10 років чекала з таборів. І під таким, здавалося б, миролюбним, дуже культурологічним, про кохання дописом у нас на Фейсбуці ми аж змусили заблокувати, просто налетіли дві армії, які сперечалися між собою, там, чи був він запроданцем радянської влади, чи все-таки він не був. Тобто, це теж така тенденція, яку треба враховувати, що поруч з необхідністю і важливістю повернення до нормального життя, на жаль, повертаються не тільки хороші моменти цього життя, а й погані. Тобто схильність наша до Суперечок, дискусій, не завжди культурних, не завжди вихованих. І третій момент, який от теж є складовою мого <laughs> умовної назви мого виступу, допомагати і працювати на перемогу. Якщо раніше, у перший рік війни, до нас зверталися безліч громадських, благодійних, нещодавно створених, якихось аматорських, волонтерських організацій з проханням поставити банери, які заохочують переходити і донатити. Так? Ми всі пам'ятаємо Притулу з його «Цей час настав», коли останній раз ми це чули. Тобто теж є багато об'єктивних, це можна пояснити багатьма об'єктивними моментами, і фінансові можливості, і знову ж таки виснаження, і втома, і називається «Я перечекаю», можливо, дійсно Притула нарешті скаже, <laughs> цей час настав і буде збирати там на те, щоб купити Ілона Маска. Це теж така важлива тенденція, люди, зменшився потік донатів на армію. А це не є добре, тому що війна триває, навіть не дивлячись на те, що ми повертаємося до якогось умовного мирного життя, і всіма способами нам треба намагатися цю допомогу підтримувати, і ми навпаки там своїми зусиллями, своїми важелями це намагаємося зробити. Це така серйозна частина, скажімо так. А на сам кінець, користуючись тим, що я завершаю, я так розумію, правильно, я ж остання сьогодні спікерка, то я думала вас трошки повеселити і попросила свого SEO підготувати Google тренди, запити за останні 90 днів. Це не календарні 3 місяці, а останні 90 днів. Я думаю, дівчатам буде дуже цікаво, навіть можемо пограти в вікторину і чоловікам також. Ну от, наприклад, Google запити, хто знає, що це таке, це найчастіші пошукові слова, це фактично те, що більшість українців зараз шукає, чим цікавиться і чого потребує. Це вибірка загальна, ми її, правда, згрупували за темами, але варто врахувати, що це, ну, скажімо так, мас-маркет, так, це середня, це не бізнес-еліта, це не наукове середовище, це пересічні українці. Отож, що за останні 90 днів <laughs> вони найчастіше гуглили, чим найбільше цікавилися. І це теж ми, наприклад, у своєму медіа наперед, що от починається календарний там грудень, а ми вже робимо запити про тренди і про запити грудня для того, щоб наш контент підлаштувати під ці запити. І якщо людина там цікавиться, наприклад, взуттям зимовим, то щоб наші публікації на цю тему він бачив одним із першими. Тобто для нас це важливий важіль, він допомагає нам бути на слуху. Як ви думаєте, з персон за останні 90 днів Топ умовних людей, якими найбільше українці цікавилися. Не буду, знову ж таки, дівчата, нема Залужного, ви не повірите. Я теж здивувалася. Перше місце – Путін вмер. Потім був міністр оборони, відповідно. Король неба, може хтось знає, хто найбільший в топ-запиті? Я не знала. Теорія великих грошей. Сьогодні були банки у нас, так? От топ-запит, один з топ-запитів чомусь теорія великих грошей. Питання для дівчат. Скажіть мені, будь ласка, з косметики і з косметичних брендів, на вашу думку, які входять у топ-3 серед українок за останні 90 днів? Ні, бренди, саме бренди. Бренди косметики. Відомі. Ні. Ні. До речі, Брокард один з топ-магазинів. Вибачте, Єва, ну, ви, в принципі, просто працюєте на одній з цій схемі, але Брокард топ чомусь. Ну, так от, дівчата, щоб ви знали, з брендів перше місце Victoria's Secret, друге місце Dolce Gabbana, третє місце Tom Ford, Versace, Avon, Brocard, Dior, Armani. Щоб хлопці не сумували, спитаю у них, як ви думаєте, чоловіки авто, які бренди автомобілів і взагалі теми з автомобільної тематики у нас були в топі за останні 90 днів? І взагалі, який автомобіль має найбільше згадувань в різних словоформах? Тобто такий так Мерседес. Причому Мерседес у нас на першому місці взагалі, після нього йде, мене це дуже так умиліло, Лада Голд.
А типу, як її вбити, і щоб покарання не було.
Не знаю, я взагалі не знала, що така існує, ще й Голд. А потім Samsung Electronics, твоя шина, гума, резина, резина і чомусь в цьому контексті презервативи <laughs> в автомобільній тематиці. Ну, не чомусь, зрозуміло чому. Потім автомобілі продовжуємо Hyundai Motor, потім Volkswagen AG, правильно? Citroën і знову Mercedes-Benz Vito, Mercedes-Benz Sprinter, знову Mercedes. Можливо, так. Тому, дівчата, а щодо речей, да, щодо речей, отож ми робили такий запит, три теж характерні такі ключові запити. Адвент-календар, гарбуз на Хеллоуін, це зрозуміло, але поруч з ним Новий рік. Це означає, що життя триває, Новий рік попереду, з Новим роком, сподіваємося, все буде по-новому, але по-доброму, чого всім бажаю. І сподіваюся побачитися з вами через рік в Оксани на наступному заході. Дякую дуже.
Віто, дякую за оптимістичний такий прогноз. Ми такі активні. Дякую за виступ, за таку, знаєте, за що я люблю Віту, що вона життєрадісна. В неї так, початок війни, вона пише, як в тебе справи, чи потрібна допомога, у нас вибило вікна, зараз приїде майстер, все зробимо, тобто взагалі ніяких питань. І, знаєте, можна підживлюватись такою життєствердженою настроєм Віти, і тому я її дуже люблю.
Беру приклад з тебе і завжди цитую в цьому випадку свою улюблену Голду Меїр, яка казала, що песимізм – це та розкіш, яку ми не можемо собі дозволити.
Так, тільки оптимізм, дякую.
Тому тільки оптимізм.
Люблю тебе, моя зірочка.